Привіт, це канал Богданчикові сторіси і ролики. І це моїх два телефони. IPHONE XS 10, Redmi 12 Se. Погнали. Так. Цей має пароль. Цей просто відкривається. Ось дивіться. Во. Давайте в галерею. Так. Так. Музика. Так само. Дуже схоже камера. Камера не дуже похожа, як в мене. У мене просто 12C є. І на iPhone. Мені купили його так. Будильник вот. Боже, таймер. Карти. Так, бляха. На що я туди заходжу? Так, карти. Ну, не дуже похоже, як на Redmi 12C. Так. Календар. Де тут у нас календар? Ну, не дуже похоже, як на айфоні. Так, добре. Ну, не похоже, як тут. Так. Roblox. Заходимо. Цей не має інтернету. Ютуб. Чекайте, я зайшов в Ютуб наш. Та. Ладно. Фітнеса тут нема. Ну ладно, друзі, це був ролик, як ми програми айфона, ну не всі ще, ну продовження скоро буде. Всім па-па.